Друзі, привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні на вас чекають цікаві топи серіалів, які залишать вас в захваті після перегляду. Перед початком перевірте, чи підписані ви на наш канал, натисніть на дзвіночок та поставте вподобайку цьому відео. Ми впевнені, що вам вона обов'язково сподобається. Відкриває сьогоднішню добірку серіал «Принцеса бавовняних полів». Ця історія розвивається на родючих землях Адани у Західній Туреччині. Клан Асланбас – найбагатша родина Адани. Власники тисячі акрів бавовняних полів живуть у розкішному заміському особняку. Основа бізнесу холдингу Асланбас – бавовна, але вони досягли успіху і в інших ділових сферах. Сім'я має тисячі найманих працівників, це робітники в полі, прислуга в будинку, а також штат великого холдингу. В центрі історії чотири брати сім'ї Асланбас. Кожен з них або має власну сім'ю, або збирається обзавестись нею. Події починають розвиватися, коли один із них, Омер, зустрічає прекрасну принцесу бавовни, дівчину Джерен. У сім'ї починають розкриватися таємниці, звучить неправда в ім'я кохання та могутності. Серіал «Марал». Марал народилася в Туреччині, у Лондоні. Вона проходить навчання на посаду адміністратора. На дівчину відразу ж поклали око два хлопці. Один є сином власника універмагу, а інший працює простим продавцем. Кого ж вибере красуня, багатого та впливового чи бідного співробітника? В серіалі «Любов мого життя» в головних ролях знялись Ханде Догандемір, Серкан Чайоглу. Прекрасна та молода Гихча працює в рекламному агентстві. Всі її улюблені подружки збираються незабаром вийти заміж або вже одружені, і ця ситуація змушує її задуматись, що настав час у житті щось змінювати, і вона вирішує знайти коханого для себе. Їй подобається Демір, господар агентства, дівчина робить все, що в її силах, щоб привернути до себе увагу. Заради цієї мети вона об'єднується з Кааном, як результат обоїх хлопців чекають такі пригоди, які вони навіть собі уявити не могли. Серіал «Мама». Події в серіалі розгортаються навколо злочину в ім'я добра та справедливості, так думала головна героїня мелодрами Зейнеп. Правда, сама дівчина. Можливо, навіть і не усвідомлювала, що порушує закон. Почалося все з того, що вона прийшла працювати до школи, хоча мріяла стати фотографом, але для цього були потрібні кошти. Так що поки Зейнеп влаштувалася вчителькою. Серед її учнів була одна дівчинка, з якою щось діялось. Мелек частенько приходила до школи з синцями, і Зейнеп з'ясувала, що вдома дівчинку б'ють.
Мати зі своїм коханцем жорстоко поводилась з Мелек, перетворивши її життя на справжнє пекло. Зейнеп відчувала бажання захистити свою ученицю, оточити її турботою та любов'ю, подарувати їй те материнське тепло, якого вона була позбавлена. Молода вчителька згадала і своє дитинство, адже вона виховувалась прийомними батьками, і їй захотілося створити для Мелек справжню родину. Викрасти дівчинку та відвести її подалі від жорстокої матері. Мій син. Серіал. Мій син знятий у драматичному жанрі. У ньому буде показано незвична життєва історія двох хлопчиків. Одному з них 6 років він живе у бідній родині, а іншому – 12, і йому повезло набагато більше, так як він народився та виховувався в заможній родині. Це буде чудова історія, яка наповнена емоціями та обуреннями. Хлопчики вже мали можливість познайомитись в мережі, але при певних обставинах доля звела їх і в реальному житті. Головні обставини серіалу будуть розгортатися на території лікарні. Знайомство та зустріч головних героїв стане для них фатальною обставиною. Вони ні при яких обставинах намагаються не втрачати надію на краще. Якщо ви вже дивились цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, адже комусь це допоможе, щоб вибрати серіал для перегляду. Це був останній серіал сьогоднішньої підбірки, але їх буде ще дуже багато. Тож підпишись, тисни лайк та напиши коментар, який серіал сподобався більше всього. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!